Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валентина. Я вишиваю, в'яжу, плету прикраси з бісеру і не тільки прикраси, і не тільки з бісеру. Сьогодні для вас хочу відзняти таке коротеньке відео під назвою, скажімо так, «Історія одного виробу». Перед вами моя улюблениця, моя сумочка. Вона пошита із старих джинсів. Перед тим, як я вам почну історію, давайте пограємо таку гру. Напишіть, будь ласка, у коментарях, як ви думаєте, який досвід у вишивці і пошитті, ем, взагалі в пошитті одягу і різних сумок, речей має мати людина, щоб створити ось такий виріб. Так що не полінуйтеся, ем, зробіть, залиште коментар, а я далі під час розповіді вам розкажу все детально, як це все було. Так, історія створення. Е, причина, по якій я задумалася взагалі про створення е, сумки. Маленька дитина і декрет. Завжди, коли гуляла з донечкою на прогулянки, потрібно ж брати в сумку там, і коли дитина мала, то там потрібно чуть майже пів квартири виносити, щоб прогулятися. І в звичайну дамську сумочку мало що вміщалося. І завжди в мене була проблема, завжди та сумочка спадала з плечей. Ну так воно мене дратувало, що я не могла. І в мене виникла ідея пошити саме сумку. Тоді я не пам'ятаю, ну, декрет, фінанси обмежені, купити не було змоги, а от пошити старих джинсів повно, чому б і ні. В мами є швейна машинка, стара Зінгер, їй років, мабуть, більше, ніж мені, але вона до цих пір працює, і я вирішила зробити. Тоді саме у мене були вже матеріали для вишивки, також придумала бджілку. Не знаю, чому вона мені дуже заманилася. <laughs> Покажу зараз ближче вам. Ось так. Бджілка дуже велика. Зараз, коли маю вже досвід у вишивці, по мірках я розумію, наскільки це велика робота. Тоді я не розуміла, що до чого йде і, і як взагалі воно робиться. І я попросила маму, що, будь ласка, поший мені основні деталі. Я, коли вишивку, одну цю частину я забрала, коли вишивку зроблю, та і тоді ти мені допоможеш шити. Мама тоді ще ходила на роботу, і щось я зрозуміла, я, мені довго прийшлося її просити.
Але так вона постійно не мала часу, була зайнята, хотіла відпочити і так далі, тому подібне. Ну, я зрозуміла, що е, чужа ідея – це коли сам натхнення маєш, ти сідаєш, робиш. Коли хтось хоче, то це не дуже так буває охота. М-м, пройшов багато часу, пару місяців, як я просила, так і бачу, вона не хотіла. Ну, сваритися ж не буду з мамою, щоб вона мені... Кажу, ну добре, тоді я сяду сама шию. І мамина фраза «у тебе нічого не вийде». Як це не вийде? Це що, китайська мова чи що це? Що там надскладного? Ну, я з дитинства бачила, як мама шиє. Приблизно як нитку заправляти там, як з машинкою справлятися, я пам'ятаю. Попросила її, що покажи, і така мене злість взяла тоді. <laughs> Вона цього не знає. Ні, знає, я їй розказувала потім пізніше. Е, думаю, ну як це я не зможу? Все я зможу. А, уточнення, чого мама так сказала? Тому що за рік до цього я її просила пришивати мені гудзики. З голку я брала в руки раз у рік, можливо, і то рідше. Тому у мами була така реакція. <laughs> Да, буває і таке. Ні, я розізлилася тоді дуже сильно. І коли в мене є ціль і бажання чогось досягнути, то впертості мені і е, прямування на пролом не бракує, наскільки я вже зрозуміла з часом. Я сіла, викроїла штани, у підкладку взяла, у мене була така куртка типу дермантинова, вона облізла, і там була підкладка якраз з карманчиком, вирішила взяти її. Ну, це була помилка, але я її використала. Тому я взяла, зробила дві ось таких, викроїла однакових, це, мені здається, боковинка штанин. Ось і ось. Кармани тут, їх не було. Я потім відчепила кармани від сідничної частини, скажімо так. І пришила, думаю, ну, лишні карманчики мені не завадять. Зробила дві таких викройки, ну, на сумку. І ось такі полоси, це типу така сумка, е, ну, ширину. Мені не потрібно було дуже широка, бо е, все, що в сумці, плюс дитина на руках, це не дуже то легко носитися мало. Тому я старалась невелику. І ручка також з тих самих штанів. Е, тут шви бажають краще. Ще взяла, використала гелеву ручку чорну, вона до цих пір не, від, не відіпралася. Ой, вибачте, торкнула вас. То... Але, чесно кажучи, я не зважаю. Е, тут, ось, бачите, вже розторочилося, потрібно добрати.
Так, тут е, при закінченні захотілося мені ще таку бджілочку вишити. Перший раз так вишивала, вишила. Підкладка. Я вам казала, що брала підкладку. Підкладку викройку робила точно так само, як і частину до сумок. Зробила, шила, але підкладка, бачите, я не знаю, що це за матеріал, ось, ось вже розлазиться. Він слизький, не, ну, не подобається. Хоча вже тривалий час вона витримала. І ось тут був такий карманчик. Він зараз уже також не працює. Ну, подивіться, бачите, це майстер вишивав і шив. Страшненько, але карман деякий час послужив, потім порвався. Тут, дивіться, бачите, ще нитки. Ці ж. <laughs> Е, так, є й такі роботи, але бачите, скільки тут недоліків, криві шви, тут взагалі тканину зажувало. Нічого, це моя сама улюблена сумка. Мені здається, у місті вже мене пізнають по цій сумці. Я потім шила ось тут, коли я шила, зараз я вже знаю, що під кожну тканину бажано в швейну машинку вибирати відповідну голку. Тоді я пару голок зламала, дивіться, який краса. <laughs> Да, оце було мені саме складно, змійку пришила, купила, все, все пришила, і сумка така готова. Е, бджолу я ті всі частини підготувала, пам'ятаю, підкладка була готова, ця частина готова, і потім була бджола ось ця. Цю бджолу я вишивала довго. Тоді ми ще переїхали у власний будинок. І вишивка її зайняла у мене три місяці чи чотири місяці, не пам'ятаю. Донечці було мало рочків. І, да, десь три-чотири. Не пам'ятаю, я вставлю вам відео, і там буде вже готовий ем, результат відео, яке е, на фото ще є е, дата, коли воно вишивалося, я вам все покажу, розкажу. Спочатку цей макет, ідея була ось така. З самого початку я ось ці бусинки колись була у санаторію у Хмільнику і там придбала це гематиту. Там хрестик був і такі намистинки. Я його ніколи не носила, він валявся. Взяла його в роботу і просто пришила. І мені не сподобалося, що воно як тарілочка плоска. Тому я тоді розторочила, з фетру зробила такий настил і зробила, щоб тільце було таке. Дуже люблю тут гладити. Потім, які недоліки цієї бджоли? Ось ці каміння. На майбутнє і для вас, можливо, буде корисна інформація. Для такої вишивки ось такі кристали не підходять. Тут один з каменів, здається, ось цей, бо він краще виглядає вже замінений. Тому що я часто і в автобусі, і в машині, і скрізь совгаюся, і бачите, в них є царапини.
Не витримують. Це ще китайські прості кристали, то вони не витримують. Потім ось ці шатони. Це також китайські. У них з часом поламалися ці лапки, які тримають кристали. І я потім всі ці кристальчики брала і приліплювала, приклеювала і тоді загинала. Бачите, не три, не чотири, а три. Вони відгиналися, я, буває, часто тако перевіряю, загинаю назад. Ось це недолік. Сюди краще було б взяти такі маленькі кристали, якщо дуже є бажання, то чеські. Там оправа така, дай Боже, що кристал неможливо витягнути, от той краще брати. І тут ще ось недолік, ну, потемніло оправа цих кристальчиків, але мені, наприклад, і так подобається. Коли йдеш з сумкою, то воно й не видно, чи вони потемніло, чи ні. Тут лапки, пам'ятаю, також дуже довго гралася. Тут різні види бісеру. Бачите, вона така лапка, як об'ємна. Це все завдяки різним розмірам бісеру. Від п'ятнадцятого, дванадцятого, здається, одинадцята, десята і так далі. Лапка така об'ємна, і вона також, коли її доторкаєшся, відчувається. Ще, що я б змінила? Я б не брала канітель. Для сумки такої ось м'якої, вона в мене, бачите, не, ну, м'яка. Канітель, вона дуже гнеться, це ж проволочка тоненька. І тут видно, ось, наприклад, ось тут дуже видно, але ні в року ця канітель, саме ця я на AliExpress теж давно замовляла, вона мене радує, вона колір не змінила, і вона всі ці роки все витримала, і прання витримала, скоро буде наступне прання, то, чесно кажучи, добре. <laughs> Порадувала мене ця канітель. Ще який тут нюанс. Перше я тут тоді вперше, да, вишивала ось таку об'ємну мордочку. Ось так. Це за рахунок тут кристалів. Тепер я розумію, що це тут, ну... Тоді я вишивала по інтуїції. Що придумала, як пришила, як мені сподобалося, так воно і стояло. Зараз я вже розумію, що це і до чого. І ще одне хочу е, на що наголосити, дуже багато людей у вишивальних колах говорять, що монониткою вишивати ні-ні-ні, це не підходить, тому що мононитка з часом розсипається і так далі, тому подібне. Нічого подібного. Це все вишите монониткою. Тут нитки немає, мені здається, взагалі. Взагалі і кристали монониткою, ну все. Я на початку вишивала То тільки мононитку використовувала, тому що вона прозора і вона підходить під все. Я тоді не мала можливості всі відтінки ниток купувати, тому я користувалася тільки монониткою. І ось така бджола готова. У мене в планах, мабуть, на осінь, бо ціле літо я е, з сумкою бігаю. На осінь хочу змінити цю підкладку. Дуже її хочу змінити. На це мене надихнула Ірина Сотниченко <laughs> на своєму каналі Ірина з Хобі Рум. Там вона такі проектні сумки вишиває, там такі гарні підкладочки. По-перше, хочу розділити, щоб було два, два відділи. Бо коли скидаю в один, і часто теж з донечкою, то там все таке впереміжку, то приходиться шукати довго і нудно потрібну річ. Хочу це все змінити, тому буду розторочувати. Е, змійку, може, таку саму лишу, може іншу. Тут, е, що мені не сподобалось, можна знайти, мені здається, з більшим ось цим, з цією собачкою. Я спеціально свій брелочок вчепила, тому що коли біжиш і тяжко знайти ось цей язичок собачки, щоб відкрити, закрити. Так, ось такі в мене плани. Е, думала ще ручку переробити, але на всяк випадок лишу. Ця бджілка вишилася тоді спонтанно, але також тестування е, в Аврорі. Проста металізована ниточка. Простісінька, я не пам'ятаю, скільки там, пару гривень тоді вона коштувала. Вона витримала багато чого і не порвалася. То, що, то, що тут стібки нерівні, то це, це я такий майстер тоді був. Ну, по нитках я і зараз такий майстер. Але вишила на бджолу схоже, схоже, значить майстер. <laughs> Ось такі справи. Так, е- сумку я вишила. Е- мама дуже рада, що я навчилася робити все сама. <laughs> Вона цьому дуже радіє, чесно кажучи. Тепер у мене є власна швейна машинка. Я її по деяких обставинах рідко достаю, але час від часу дістаю. І ось такі у мене плани. Тепер, я надіюся, ви зупинилися і залишили коментар, скільки там потрібно було часу шити, вишивати, щоб створити таку сумку старих, старих уже непотрібних джинсів. Так от, сумку шила, це я взагалі перший раз у своєму житті хоч щось шила на швейній машинці. Та взагалі навіть не на швейній машинці, а хоч щось шила. До цього мій досвід був пришити гудзики і зашити носки, ну там такі, знаєте, по швах, що розходиться, ось все. Це мій досвід, і то Е, я тривалий час жила з батьками, то мені легше було піти і попросити маму, вона в цьому ділі, в неї рука набита, вона майстер, вона в цьому розуміється. Мені було легше піти до неї попросити. <laughs> Ось такі справи. Да, нульовий у мене був досвід пошиття. У вишивці е, першу свою брошку я вишила в червень дві тисячі дев'ятнадцятого. Донечці був рік і пару місяців. І потім почала ось цю бджолу. Так, десь улітку дев'ятнадцятого, кінець червня, липень я почала, а потім просто воно розтягнулося все на тривалий час. Ну, скажімо так, вишивала я бісером взагалі, можливо, місяць, місяць. Тому що захопилася, побачила вишиту брошку зимою, мені здається, в лютому в інстаграмі. Потім я ще пару місяців думала, чи варто мені це взагалі брати до рук, тому що дитина була геть малесенька, ще року не було. А потім все-таки наважилася, і ось така бджола. Тому це моя одна з найперших робіт. Чому я дуже рада, і посил мого відео таке, що не бійтеся ризикувати. Якщо у вас є бажання щось почати, щось спробувати, дуже багато е, бачу майстрів і просто дівчат не починають, ой, бо там так же складно, так же складно. Ви не зможете оцінити складність роботи, доки самі не сядете і не спробуєте. Так, на початку все складно. Все складно, тому що ви нічого не знаєте, треба багато вчитися, багато пробувати, набивати руку, тому що навіть коли бісер пришиваєш в перших брошках і зараз, ну, різниця є у пришиття бісеру і інших матеріалів. Але це все з досвідом. На мою думку, краще спробувати, навіть помилитися, навіть якщо не вийде, ви потім зможете просто сказати, я спробувала, мені це не сподобалося, мені це не зайшло, але я спробувала все, значить ви будете знати, що це не ваше все. Тому, дівчатка, ризикуйте, пробуйте. Зараз у наші часи такі дуже сумні, чесно кажучи, болючі. Мене, наприклад, вишивка рятує. Вона допомагає мені відволіктися від телефону, від новин саме перше. І, по-друге, це, ну, заспокійливо. Я ніколи не думала, що я буду вишивати. Мене колись мама в дитинстві вчила, і я боже, божилася і клялася, що я в житті не візьму голку до рук. Ну, от так. Буває, що не, ніколи не кажи ніколи. Ось так.
Все, ось така історія штанів. Так що, дівчатка, якщо ж є штани і швейна машинка, <laughs> давайте ризикуйте і пробуйте. Я ще маю думку, колись давно, це перед відео згадувала, що як коли робилося, і згадала, що донечка також просила. Ну, діти вони ж такі, що батьків є, вони копіюють, що я хотіла донечці теж з джинсів вишити маленьку, меншу сумочку і також вишити такого рожевого динозавра <laughs> блискучого. Треба якось взятися. Ця ідея у мене є, записана у списку моїх незавершених, незакінчених ідей, і надіюся, планую, можливо, дай Боже, в скорому часі вам покажу, розкажу. Тому що матеріалу, що шити, є. Так що ось такі справи. Розказала вам історію створення. Надіюся, надихнула вас на створення чогось власного якогось виробу, незалежно в якій це сфері рукоділля. Пробуйте, ризикуйте, експериментуйте. Живемо один раз, то чому би постаратися не спробувати то, що нас цікавить. Все, всім дякую за увагу, за перегляди, за вподобайки. Якщо вам сподобалося, підписуйтеся, хто не підписаний. Буду рада новим підписникам і новим коментарям, і вашій думці про мою бджілку, <laughs> мою улюблену бджілку. Все, всім до зустрічі, пока-пока.